Амінь. Чи є ще, може, питання якісь? Можна по цьому, по літургії. По літургії нема питань.
А скажіть, будь ласка, от дивіться, коли це вранці, це ж ми проходимо вранці, і, і тут йдеться про...
Є. А насправді ця літургія мала би вечором правитися. Ну, розумієте? Тобто є, коли мало би, а коли, скажімо так, практично виходить. Так. Мало би вечором. Взагалі, ми розуміємо, що літургія як така колись правила взагалі, всі, всі літургії правились по вечорах. Чому? Бо вдень всі були на роботі. Розумієте? А християни були переслідувані в катакомбах, тому вони по, по ночах, навіть не по вечорах, по ночах правили. І вже потім чуть воно змістилося, так, знаєте, на ранок. Вже як церква вийшла з катакомб і, відповідно, вже зранку правила. Але ця літургія лишилась вечором.
Порядок молитов, наприклад, мій батько сьогодні питався «Отче наш, Богородиці і Цар Небесний», чи ми, як правило, так молимося по порядку.
Маєте на увазі, чи є такий порядок молитов?
А він, він просто питався, ну чому в кінці, як правило, це, ну як правильно, та, тобто першочерговість. Я так зрозуміла. Чи то немає абсолютно?
Не, не, не знаю, чи є аж така, аж така першочерговість, яка молитва за якою. Звісно, можемо говорити, що молитва «Отче наш» є першою. Чому? Бо сам Ісус її сказав. Ну, бо сам Ісус її сказав в Євангелії. Тому вона є. О. Але, наприклад, такі відправи, в тому числі ця чи будь-яка літургія, вона ж починається, ви деколи навіть можете чути, як священник, я також так беру просто не в мікрофон, але починається з Царя Небесного. Цар Небесний чи душі істини. Чому? Бо тільки Дух Святий той, який оприсутнює, оживляє і оприсутнює все те, про що ми молимося. Тобто це може бути театр, це може бути технічно все виконано, і може все правильно прям до кожної букви виконано, але це одна справа, а друга справа, коли Дух Святий це все оживляє, коли це все реальністю стає. І навіть ці стихи, які я казав, що ми згадуємо події з цілої історії спасіння. І той самий Дух Святий бере і оживляє, я це молюсь, і, ожив... і він оживляє точно, там три юнаки, і, і в печі, і як Господь їх, ну, як приклад. І ти собі згадуєш це, і ти, і ти розумієш, о, який Бог є, той, який оберігає, які, на тих, які уповають на нього. Або там щось пророка Ісаї, або там з Іллі, або Мойсей, або народ виходить. Ну, розумієте, різні такі події. От.
Може, ще інші питання? Нема питань, тому е, запрошую третя неділя, кожна третя неділя місяця. Роз, е, роздумуємо над літургією. Ми вже дві літургії роздумали, ця третя у нас йде, роздумуємо цією третю літургію. Е, і також відповіді на е, запитання, тому готуйте свої запитання, пишете чи на Фейсбук-сторінку нашу, парафії Святих Кирила і Методія, Лемківська церква, чи задаєте вголос, чи на карточці можна написати анонімно також. І буду старатись давати вам відповіді на ваші запитання. Дякую всім вам, нехай Господь вас всіх благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава.